До Білорусі на військовий аеродром у Барановичах із Росії прилетіли щонайменше 8 винищувачів і 4 вантажні борти. Усі вони прибули впродовж 15 січня. Три літака прямували з Росії, а один перебував у Білорусі ще з 11 січня. За даними моніторингової групи "Білоруський Гаюн", щонайменша частина бортів були з вантажем. Цілком ймовірно, що це боєприпаси для винищувачів. Припускають, що літаки прибули для участі в спільних російсько-білоруських льотно-тактичних навчаннях. Вони мають тривати з 16 січня до 1 лютого. Раніше прибуло ще 12 російських вертольотів. Мінськ називає головною метою навчань підвищення оперативної сумісності при спільному виконанні навчання бойових завдань. Також у повідомленні відомства перераховано список питань, які планує відпрацювати авіація на цих навчаннях: ведення повітряної розвідки, спільне патрулювання повітряного простору вздовж державного кордону, авіаційна підтримка угруповань військ, висадка тактичного повітряного десанту, доставка вантажів та евакуація поранених. Відомо, що до навчань залучили всі аеродроми та полігони.